Білоруський диктатор і поплічник кремлівського недомірка Олександр Лукашенко, з дозволу якого з території Білорусі рашисти неодноразово атакували Україну, вирішив закликати оголосити перемир'я в Україні і припинити бойові дії. Про це бульбофюрер заявив тридцять першого березня у посланні до білоруського народу та національних зборів.
Остановиться надо сейчас, пока не началась эскалация. И попробую рискнуть, предложить прекратить боевые действия. Да, многие сейчас, особенно в России, могут сказать, ну мы уже прекращали тогда на Донбассе. Другой момент, другой момент, другая ситуация. И с учетом тех условий прекратить надо боевые действия. Перемирие объявить без права перемещения и перегруппировки войск с обеих сторон, без права переброски оружия и боеприпасов, живой силы и техники. Все, мертво, замерли.
У той же час він почав лякати нібито небезпекою початку Третьої світової війни, уникнути якої начебто можна лише за допомогою переговорів. Тож дуже ймовірно, що благання про перемир'я пов'язане із анонсованим раніше Україною потужним контрнаступом на фронті, до якого рашисти швидше за все не будуть готові.